Всім привіт! Сьогодні я буду виготовляти нову прикрасу. Намалювала я її сьогодні зранку, дочакловувала тільки що, доробляла і вирішила зробити майстер-клас. Він буде платний. В описі під відео я залишу вартість схемочки та вартість майстер-класу. Схемочка дуже гарна, ажурна. Використовувати я буду три відтінки. У мене на даний момент сірий з прокрашкою. Не знаю, чіткості немає, але потім в описі під відео я залишу номера бісеру. Біленький, чорний. Додатком у мене буде пшеничка довжиною 8 мм і бусина в діаметрі 4 мм. Хтось каже, що вона більше, але ні, вона не є більшою. Великі бусини не беру, тому що воно буде дуже масивне, об'ємне, ну не буде дуже гарно. Прикраса буде дуже гарна. Потім, коли зроблю декілька фрагментів, доєднаю до кінця відео дану прикрасу, щоб було видно, що за прикраса буде виходити. Тож, чекайте наступне відео, воно буде оглядове. Ну, коли буде 100% не скажу, але майстер-клас буде платний. Ось така красунечка буде. Вона буде дуже-дуже гарна, цікава, ажурна. Таку ще ви прикрасу ніде не зустрічали. Це є мій новий витвір, нова технічка трошки виплітання. Трішки важкувата, але за майстер-класом буде вам працювати дуже-дуже легко. Тож замовляйте майстер-клас в описі під відео, і я напишу вартість цього майстер-класу. Він складається з двох частин, можна сказати, з трьох, тому що в першій частинці у нас буде перший оборот, і все, більше нічого не буде. А після першого обороту у нас буде перша частина і друга частина. Перша частина це буде до половини, і друга частина від другої половинки. Тож робіть таку красу, обов'язково діліться зі мною своїми фотографіями. Якщо ви вже купували в мене майстер-класи, то будьте ласкаві, або схемочки, діліться зі мною своїми фотографіями. Адже для мене це дуже важливо. Я маю змогу трошки просуватися, І є натхнення щось творити нове, цікаве. В описі під відео я напишу, скільки коштує майстер-клас, скільки коштує схемочка і скільки буде коштувати комплект, хто буде брати і те, і те. Щиро вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.